Чи знаєте ви про проблему свободи слова в нашій країні? Якщо так, то скажіть, побиття Мустафи Найєма охоронцями вашого однопартійця за намагання потрапити на з'їзд є чітким розумінням, як ці проблеми вирішувати?
Мені дуже жалко, що Мустафу Найєма побили, але, наскільки знаю я, це було вже після з'їзду.
А це має якусь роль?
Ні, давайте в будь-якому разі почекайте. Ми ж говоримо не про Мустафу Найєма і говоримо не про побиття на з'їзді, а взагалі.
Мустафа? Ні, ну я не знаю самих обставин, тому факт я читав. Факт я читав. А що сталося?
Ваше ставлення. Ваше ставлення.
Мустафа гаряча людина. Може, щось не то сказав комусь, чи ще щось, я не знаю. Тому
Гаряча людина пан Калашніков кілька років тому журналістку СТБ так само побив. Тоді партія регіонів сказала, що Калашніков вон пшов. Зараз пан Калашніков йде від партії регіонів на одному з округів. Вон пшов відмінилось? Чи у нас журналістів можна бити ногами витирати?
не треба журналістів бити, це точно. Від цього всі програють. Тому що,
А з Андрушком те саме було, коли президент йшов. Пан журналіст робив свою роботу. Якийсь жлоб двометровий його завалив на очах у людей з влади.
ви знаєте, я вважаю, якщо до мене запитання, якщо до мене запитання, ну да, правильно.
Ну ви третій номер в партії регіонів. Ви говорите не від імені Сергія Тігіпка, ви говорите від імені партії влади.
Я розумію. Відповідальність частково розділяю, безумовно. Але якщо подивитися, ми зараз говоримо про свободу слова. От зараз я стою в прямому ефірі і відповідаю на самі незручні, самі важкі запитання.
Але це не Інтер, правда?
А?
Але це не Інтер, це не 1+1, це не загальнонаціональний канал. Таких запитань ви не почуєте в ефірі жодного загальнонаціонального каналу.
Та послухайте, я приходжу до Шустера один в один. Ще гірше.
Ви бачите реакцію аудиторії.
<laughs>
Ці люди знають, що таке, про що ви говорите ще гірше.
А що вони ж? Та послухайте.